Наодинці з проблемою. Тиждень тому на вулиці Легоцького, п'ятдесят вісім у однокімнатній квартирі знайшли тіло шістдесятичотирьохрічного Юрія Дюрика. Він проживав сам, тож про смерть першими дізнались сусіди. Тіло пенсіонера виявили тільки через неприємний запах, який був відчутний у всьому під'їзді. Згодом з'ясувалося, що труп пролежав у квартирі не менше п'яти діб. Сморід чути і досі, хоча відповідна служба вивезла тіло рівно тиждень тому. Як мешканці під'їзду намагаються повернути в оселі чисте повітря, дивіться у наступному сюжеті.
Першою помітила, що щось трапилось, Тетяна Юхименко. Неприємний сморід відчула на балконі. Коли зрозуміла, що запах йде з квартири тридцять вісім, почала дзвонити у помешкання сусіда майже кожні п'ятнадцять хвилин протягом цілого дня. Проте жінці ніхто двері не відчинив. А от характерний запах так і не зникав, навпаки, ставав різкішим. Наступного дня жінка почала активно діяти. Спочатку опитала всіх мешканців будинку, коли вони востаннє бачили пана Юрія. Потім навіть розшукала рідних чоловіка, але все марно.
Знайшла його, верніше, сестру, потім пішла в ЖЕК. В ЖЕКу сказали, без міліції нічого вони робити не будуть. Позвонила я із ЖЕКу, позвонила в міліцію. Підняли документи в ЖЕКу, то дарча на якусь там особу, на якусь молоду жінку.
А от Марічка Більці живе поверхом вище, пригадує минулий четвер.
Піднімалися по сходах якраз я її
Зізнається, коли поверталася з роботи додому, то фактично пробігала п'ятий поверх, тому що там неможливо було дихати.
І я на це не звернула увагу.
Спочатку жінка думала, що це запах зіпсованих продуктів.
Ну і потім я вже чоловіка провожала рано в шість годин, вже за ним закривала двері, вже не, запах був дуже ужасний.
Мешканці під'їзду почали бити на сполох, телефонувати у відповідні служби. Проте останні реагувати на звернення не поспішали. Труп чоловіка забрали лише наприкінці дня.
Вони вскрили квартиру десь біля дванадцяти, а тільки без п'ятнадцяти, тепер чотири, винесли труп. Це при тому всьому, це було навстеж двері відкриті, навстеж було відкрито балкон. Тут, зараз, от ви, а ви уявіть, коли ще труп там, тут взагалі.
Це що возмущені, що ніякої реакції не було, ні міліція уїхала, скора уїхала, і труп залишився до четвертої години в домі, в якому проживають діти, над ними живе малень... жіночка з маленькою дитиною. Там взагалі не можна було не дихати нічого.
Проте проблема ще досі не вирішена до кінця.
Син постійно їздить туди з майстрами, вони зачиняють двері, щоб відповідно щось там робити. Після обіду, коли припікає сонце на ту сторону, бо там сонячна сторона, та квартира, де помер цей мужчина, сморід нестерпний. Власники квартири, знову ж таки, з їх слів, вони зверталися в санепідемстанцію, щоб провели якусь дези-, якесь дезінфікування, хоча б мінімальне, ну щось треба робити, якось, ну там же ж оточуючих багато, не це ця квартира і все.
Їм відмовили, сказали, що ви маєте або це коштує, або вам зроблять це за тисячу гривень, або ви робіть це своїм коштом.
У санітарно-епідеміологічній службі кажуть, що обов'язковій дезінфекції підлягають тільки ті приміщення, де людина померла від інфекційної хвороби, наприклад, туберкульозу, оскільки причиною трагічної смерті пенсіонера за висновком судово-медичної експертизи став інфаркт. За очищення оселі відповідають власники.
Профдезвідділення вже робить за відповідну плату. Плата дуже низька. Я можу сказати лише по прейскуранту, там іде шістдесят три копійки за метр квадратний площі.
Тобто по Легоцького не було ніяких?
Ні, не було. Бо якби були ті заявки, вони приходили сюди.
Єдине, на що залишається розраховувати мешканцям будинку п'ятдесят вісім на вулиці Легоцького, це на те, що з часом цей неприємний запах розвіється сам собою.